Вбивця довгий час стежив за їх будинком, а коли дочекався, що батьки покинуть його, зайшов та вбив доньку. Всім привіт, мої любі глядачі! Ви на каналі Доки Дока. Мене звати Настя, і сьогодні ми разом з вами розглянемо справу «Зрада найближчого». Тож сідайте зручніше, бо ми починаємо. Навесні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в Атланті, штат Джорджія, у батьків Букка та Джой Блоджетт народилася донька Джесі. Згодом родина переїхала до маленького мальовничого містечка Хартфорд в окрузі Вашингтон, штат Вісконсін, де Джесі виросла і закінчила середню школу Хартфорд Юніон у дві тисячі дванадцятому році. У ранньому віці дівчинка зіштовхнулася із булінгом в школі, але їй допомогло пройти через все дружба з єдиним кращим другом Деніелом Бартлеттом. Згодом вони разом вчилися грати на фортепіано та захоплювалися акторською майстерністю. В старшій школі вони навіть почали зустрічатися, але через пару місяців зрозуміли, що між ними не може бути нічого, окрім дружби. Згодом Джесі вступила до університету Вісконсін Мілуокі, і вже будучи студенткою, Джесі здобула стипендію «Талант» за успіхи в програмі музичної освіти. І тоді вона вирішила відкрити свій маленький бізнес з навчання гри на фортепіано та скрипці, а також давала уроки вокалу. Усього за два місяці вона набрала двадцять шість учнів. Також дівчина активно грала у театрі навіть під час канікул. Вранці п'ятнадцятого червня дві тисячі тринадцятого року Джой заглянула в спальню своєї доньки, щоб переконатися, що з нею все гаразд. Та міцно спала, і жінка разом із своїм чоловіком Бакком спокійно вирушили на роботу. Через чотири години Джой повернулася додому на обідню перерву. Коли вона зайшла до будинку, то була здивована мертвою тишею. Хоч в доньки були канікули, і вона кожного дня висипалась до несхочу, зазвичай, коли мати приходила додому на обід, то дівчинка вже не спала і займалася своїми справами. Крім того, Джой знала, що о тринадцятій нуль нуль до Джесі повинен був прийти учень, якому її дочка давала уроки гри на фортепіано. Тому жінка вирішила піднятися до кімнати доньки та дізнатися, чому вона не вийшла зустрічати свого вихованця, який прийде з хвилини на хвилину.
Коли мати прийшла додому, вона позвала доньку, але Джесі не відповіла. Тоді, припустивши, що донька просто змирилася після вчорашньої вечірки, мати вирішила піднятися нагору та розбудити її. Але коли вона ледь торкнулася її плеча, вона відчула крижаний холод. Вона відкинула ковдру і побачила блідосинюшне тіло доньки. В цей момент мати усвідомила весь жах ситуації. Поки її розум щосили намагався осмислити побачене, вона помітила, що волосся і нічна сорочка Джесі були наскрізь мокрими. Не гаючи ні секунди, жінка подзвонила в службу екстреної допомоги дев'ять один один.
Хартфорд дев'ять один один, яка у вас надзвичайна ситуація?
Моя донька блідо-блакитна, я пішла її розбудити, прийшовши додому на обід, а вона не прокидається, боже мій.
Гаразд, вона дихає?
Я так не думаю, ні, у неї, здається, сліди удушення.
На ній сліди удушення?
Я не знаю, що відбувається, я не знаю, що відбувається. Поки вона чекала на допомогу, її очі були прикуті до слідів зашморгу на шиї доньки. Хоча вона думала, що це неможливо, вона поступово прийшла до розуміння того, що того ранку в їх будинку був монстр. За лічені хвилини будинок був заповнений парамедиками. Вони охороняли місце події. Батько дівчинки Бак приїхав на місце подій та розділив ці переживання із дружиною. Спостерігаючи за розгортанням сюрреалістичних подій, подружжя зрозуміло, що Джесі, швидше за все, була задушена. Глибокі садна на її зап'ястях вказували на те, що вона була ще й зв'язана під час цього випробовування.
Вони не пускали мене на гору, тому я не міг її побачити востаннє, не міг доторкнутися до неї. Я не міг попрощатися, я не міг сказати їй, що люблю її. І я не міг сказати їй, що мені так шкода, що мене не було поряд, коли вона потребувала батьківського захисту.
Згадує Бак. Детектив поліції Хартфорда Річард Тікенс був одним із перших слідчих, які прибули на місце події того дня. Детективи намагалися зрозуміти, як зловмисник потрапив до будинку. Як виявилося, Джой та Бак, коли йшли на роботу, не зачинили вхідних дверей. Справа в тому, що сімейство мешкали в багатому районі, де злочини були великою рідкістю. Саме так потрапив злочинець до будинку, навіть не розбудивши Джессі. Пробравшись до кімнати Джесі, він швидко та міцно зв'язав її руки, а потім піддав її особливо жорстокому зґвалтуванню.
Коли він закінчив своє знущання, він за допомогою зашморгу позбавив її життя. Після цього він вимив її від своїх слідів і знову вклав до ліжка. Детективи припустили, що вбивцею, скоріш за все, був хтось відомий сім'ї. У них було припущення, що тільки людина, яка була знайома з Блоджеттами, могла знати, що вони не зачиняють двері, вважаючи, що в цьому районі безпечно. А ще той факт, що вбивця прокрався в будинок того ранку, напевне знав, що окрім Джессі вдома нікого не буде. Більше того, він закінчив свої брудні справи до того, як прийшла додому мати на обід. Вочевидь, він або був знайомий сім'ї, або довго і пильно стежив за ними, щоб здійснити свій смертельний план. Серед речей дівчини був знайдений її особистий щоденник, в якому вона встигла описати події, що сталися напередодні ввечері. Ось декілька із її цитат, що зацікавили слідчих.
Ну чому, коли я поводжусь ввічливо і посміхаюся, чоловіки думають, що я заграю з ними? Я лише намагаюся бути доброю до всіх, а вони вважають, що я хочу затягти їх у ліжко. Як мені впоратися з цією проблемою? Боже, допоможи мені. Я думаю, що мене розбещують. Я думаю, що деякі чоловіки беруть те, що має бути платонічним коханням, і перетворюють це на змагання. Я не безпорадна. Я розпізнаю проблеми та зіткнуся з ними без страху. Бог зі мною.
Написала Джесі у своєму щоденнику тієї ж ночі. Тоді слідчі поговорили із батьками дівчинки, і мати також розповіла дещо тривожне. Минулого вечора донька повернулася із вечірки додому дещо не в гуморі. Між матір'ю і Джесі були теплі і довірливі відносини, тому дівчина поділилася тим, що її засмутило. чотирнадцятого липня, за день до її смерті, відбулася прем'єра вистави «Скрипаль на даху», і, звичайно ж, Джесі виступала приголомшливо. Це було недільне відкриття шоу, і зал був повністю заповнений. Після вистави також була вечірка акторів, де були всі її колеги. Все начебто пройшло добре, але насправді Джесі відчувала себе некомфортно. Після вечірки донька повернулася додому близько першої години ночі і розповіла мамі, що на вечірці було двоє набагато старших чоловіка, які фліртували з нею та дозволяли собі дещо більше. Один із цих чоловіків проти волі дівчини всадив її собі на коліна та почав відпускати вульгарні вислови.
Обговоривши це, мати та донька вирушили спати. Ну а далі вже відомо, що сталося. Після цього слідчі переглядали щоденник Джесі в надії, що вона згадала про свій страх перед кимось. Тоді вони побачили запис, який детально описує, як актор грубо ставився з нею минулої ночі. Трохи пізніше з'ясувалося, що один із них ще й не з'явився на роботі в понеділок, що викликало ще більші підозри. Його знайшли та затримали. Він не ховався, співпрацював із слідством і після кількох годин розмов його відпустили. Слідчим так і не вдалося знайти нічого, що пов'язувало б його з місцем злочину, а записи мобільного телефону не вказували на його присутність у будинку Джессі. Також знайшли та допитали другого чоловіка і теж відпустили. Вони обоє були непричетні.
Спочатку передбачалося, що ці два злочини абсолютно не пов'язані. За три дні до вбивства Джесі на молоду жінку на ім'я Меліса Етцлер, яка вигулювала свого собаку в парку в сусідньому районі, напав незнайомець з ножем.
А ти не забудь підписатися та поставити вподобайку цьому відео. Так ти підтримаєш мене та розвиток каналу. Тож ми продовжуємо. Меліса озирнулася назад і сказала незнайомцю
«О, ви мене налякали!»
І відвернулася, але тут же почула швидке наближення кроків, обернулася і побачила ніж у руці хлопця. Наступне, що вона пам'ятала, що лежить на землі животом вниз, а він на ній. Але Меліса не розгубилася і схватила рукою лезо ножа та спробувала вирвати його у нападника. Після нетривалої боротьби чоловік зрозумів, що вона не відступить, і здався. Мелісі вдалося вирвати ножа. Після цього він запитав її, чи може він просто піти, але одночасно спробував знову забрати ножа. Тоді Меліса сказала йому:
«Йди, але ніж я заберу собі».
Він втік, а вона викликала поліцію. Незважаючи на події, що тільки відбулися, Меліса дала детальний опис нападника. Це був білий чоловік вісімнадцяти-двадцяти років із світлим волоссям пісочного кольору, блідою шкірою, вага близько дев'яноста п'яти кілограмів, одягнений у шорти. Вона також знала колір, марку та модель автомобіля, на якому він їздив. Темно-синій, старішої моделі Dodge Caravan. Коли опис нападника та спосіб його пересування було передано іншим правоохоронним органам району, патрульний, який регулярно патрулював той парк, вийшов уперед і сказав, що він упевнений, що бачив фургон кілька разів двома тижнями раніше. Хоча формально водій не робив нічого поганого, патрульний в якості запобіжного заходу перевірив номери, а це означало, що ім'я власника тепер було відомо.
Коли поліція перевірила номер, це привело їх до подружньої пари, яка зовсім була не схожа на фоторобот, створений на основі опису Меліси. Коли слідчі допитали пару, з'ясувалося, що ті мали сина і він часто користувався машиною. Йому було двадцять років, зріст його був приблизно метр вісімдесят п'ять, вагою близько дев'яноста одного кілограма. Батьки надали слідчому номер телефону сина, і детектив Джоел Клаузінг набрав номер.
Тим часом у місті Хартфорд у будинку Блоджетів проходили поминки вбитої дівчини. Всі друзі та родичі зібралися у вітальні та по черзі розповідали свої спогади. Одним із скорботних був найкращий друг Джесі Деніел Бартлетт, і хлопець дуже болісно переживав утрату найкращої подруги, тому більшу частину часу того поминального дня він говорив, він розповідав історії із їхнього минулого. Аж раптом його телефон задзвонив, а на іншому боці дроту був детектив Клаузінг. Так, Деніел був сином тієї пари і водієм того самого фургону.
Детектив сказав, що йому треба поговорити з ним і щоб той приїхав до дільниці. І хлопець відповів
«Добре».
Тоді детектив поцікавився, де він знаходиться, і він відповів, що на поминках Джессі Блоджетт. На той час усім поліцейським округа було добре відоме ім'я Джессі Блоджетт. Коли детектив завершив розмову, він сказав своєму напарнику, що це було дивно, адже хлопцю подзвонили із поліції, і він навіть не запитав, чому йому дзвонять, або навіщо йому йти до поліцейської дільниці. Він навіть не поцікавився, що трапилось і з якого дива саме йому дзвонять детективи. Цей хлопець просто відповів «добре». В свою чергу Ден, поклавши слухавку, подивився на всіх і сказав, що його викликали до поліцейської дільниці. Звичайно, на той момент там ніхто не знав про напад на Мелісу Етцлер. Мама Джесі навіть сказала йому, щоб він не хвилювався, адже вони говорять з усіма друзями Джесі. На допиті хлопець, хоч не одразу, але досить швидко зізнався, що напав на Мелісу. Він свій вчинок пояснив тим, що коли він кинув навчання в коледжі, життя стало складнішим. Йому було соромно перед батьками, тому він робив вигляд, що десь працює. Деніел розповів, як надягав робочий одяг, брав з собою обід, сідав до автомобіля, їхав за місто та просто дивився на людей. Якогось разу його заполонила лють від становища, в якому він опинився, і він вирішив загнати в таке саме становище когось із перехожих, змусивши їх боятися.
Ось так і відбувся напад на Мелісу. В ході допиту детективи поцікавилися, чому він був на поминках Джессі Блоджетт. Слово за слово, і Ден бовкнув дещо, чого, напевно, не знали навіть детективи, що вели справу Джессі. Хлопець сказав, що подруга була зґвалтована та вбита. Справа в тому, що результати судмедекспертизи ще не прийшли, і ніхто, окрім вбивці, напевно, не знав таких подробиць. Маючи на руках його зізнання по справі Меліси, детективи заарештували Дена за напад за обтяжливих обставин. Після цього був отриманий ордер на обшук його автомобіля, а також помешкання, і вже вдома детективи знайшли дещо тривожне.
На його комп'ютері знайшли порнографію, а також багато лякаючих речей. В історії пошуку були вбиті такі терміни, як серійний вбивця, вбивця мимоволі. І найжахливіше, що вдалося поліції знайти, це фільм, сцени якого повторювали те, що трапилося у кімнаті Джесі. Зв'язування, зґвалтування, удушення і миття тіла.
Тоді хлопця привели на повторний допит, але Деніел не квапився бути красномовним. Коли Дена запитали про вбивство Джесі, він, звісно, заперечив свою причетність. Хлопець зізнався, що влітку за кілька тижнів до вбивства відновив стосунки із Джесі і часто бував у неї вдома. Під час допиту він майже весь час вдавав, що плаче, але не видавив жодної сльозинки. Ден стверджував, що у нього є алібі на день вбивства Джесі. Він сказав, що по сценарію він зібрався і зробив вигляд, що йде на роботу. Тоді він покатався по місту і близько десятої ранку поїхав до Вудлон Юніон Парк, де читав і намагався навіть щось написати. Детективи поцікавились, про що він пише, і хлопець сказав, що намагається написати серію історій про дівчину, схожу на Джесі, яку зрештою вб'ють. Коли детективи почали трохи тиснути на хлопця, Деніел Бартлетт заявив, що відтепер хоче скористатися правом зберігати мовчання. Всі наступні розмови будуть проходити тільки в присутності його адвоката. Після допиту детективи перевірили записи з камер відеоспостереження, зняті у парку, і дійсно було зафіксовано, що він був там п'ятнадцятого липня. Поліція вирушила до парку Вудлон Юніон, щоб обшукати всі місцеві баки. Вони знайшли коробку з-під пластівців, у якій були паперові рушники, а під ними кляп, мотузки, скотч та антисептичні серветки з червоними плямами.
А ще Д Н К, що збіглося з Д Н К Джесі та Деніела, була знайдена на мотузках. Причому одна мотузка відповідала слідам, що були на шиї дівчини, а інша відповідала слідам на її зап'ястях. Потім детективи повторно обшукали будинок Дена Бартлетта. Вони знайшли таку саму мотузку в його гаражі. Також Д Н К Деніела була знайдена під нігтями Джесі. Коли вони обшукали спальню Джесі, то знайшли скотч під її ліжком, і це виявився скотч тієї самої марки і того ж типу, що й той, що поліція знайшла у контейнерах у парку при нападі на Мелісу. І це виявився той самий скотч, що й на трубах у будинку Дена. На ньому були відбитки пальців Деніела. Поліція вважає, що він зв'язав Джесі, заткнув її рот кляпом і заклеїв скотчем. Також були готові результати експертизи, які свідчать про факт насильства. Тепер детективи на руках мали докази. Поліція вважала, що Деніел був соціопатом і вчинив цей страшний злочин, щоб задовольнити свої темні бажання. Вони вважали, що він вибрав її, бо знав, що того дня вдома вона буде сама. тридцять першого липня дві тисячі тринадцятого року Дену Бартлетту було офіційно висунуто звинувачення в умисному вбивстві Джессі Блоджетт першого ступеня. чотирнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року присяжні радилися протягом трьох годин, перш ніж визнали Бартлетта винним у вбивстві Джесі. Згодом його засудили до довічного ув'язнення без можливості умовно-дострокового звільнення. Коли Бартлетту дали можливість виступити під час вироку, він скористався цією можливістю, щоб заявити про свою невиновність, сказавши сім'ї Джесі, яка завжди ставилась до нього як до сина, що тюремна форма та кайдани не роблять його винним. Він не вибачився, хоча батько Джесі вибачив йому у відкритому суді його невимовні вчинки.
Ден намагався оскаржити свій вирок у дві тисячі сімнадцятому році на підставі того, що нібито поліція недостатньо добре пояснила йому його права. І, звичайно ж, це було відхилено. Тому він продовжує відбувати свій довічний термін. Ось така історія. Пишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок цього. А ми з вами прощаємося до наступного відео. Бережіть себе.